Всім привіт!
Всім привіт!
Остання серія другого сезону Маньяка. Давайте, пацани, зробимо це. Збіжимо з цієї карти навсегда. Вже надоїло. Готові?
Да. Да. Да.
Фух. Так. Так. Ну що? О, здорово.
Здорово.
Здорово. Так, я, кстати, уже знайшов якусь кірку одну. Ну, пофіг.
Ой, беги, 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 беги.
Беги, беги, беги. Боже.
Нет, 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 нет.
Сзади?
Да.
Ёкерный бабай. А куда? А, нычка. Фу. А, як я сюди нажав? У мене кірка є, так що пофіг.
А что кирка делает, я забыл?
Типа останавливаю його на 10 секунд. Осторожно.
А. Ой-ой-ой! Ой!
Ой! Семен, може станеш?
Беги.
Я його вдарив. А, якось тупо впав, ну ладно.
У мене теж є кирка.
О, здорово. Ну кайф тоді, все, давайте, пацани, збіжимо отсюда, тільки.
О, тут рычаг.
О, давай.
О.
Ставте. Активируйте генератор. Все, добре. Давайте, пацани, шукаємо. Так. О! <laughs> Артік!
Одно хп, одно хп.
Артік, живи! Артік! На, я. Стій, я тебе вдарив! На, я тебе вдарив, все, стій. Мікро виключається авто. О!
Я вообще тут.
Уйди! Все. Це ничка. Там нички, нички, це нички.
Біжим.
Це нички, тут бити не можеш. Так що цей. Все, кайф. Все, виходь, пішли. Пишіть.
Нет, нет.
Боже, що за фігня? Якщо що, сорі, у мене щось мікро вирубається кожній пару
Мне капец стрёмно, у меня одно хп.
Тіп, тобі надо хіл. О, має мало хп, має мало хп, він. Так. <laughs> А що делать? Тебе одне хп?
Угу.
Ну, походу, все. Нам треба якось по фасту шукати цей. Ну, за мною, за мною. Тільки осторожно. Якщо він випригне, я його б'ю. Нас мало хп, ти вже нас щас уб'єш. На, все, фух. Він нас щас уб'є. Артік, сюди! В нього одне хп, в нього одне хп.
В нього одне хп. Ё-моё, стрьомно. Надо збіжати отсюда навсегда. Ми думали з пацанами план, щоб збіжати. Так, він вроде не преслідує. <laughs> А, не преслідує. Щас за мною буде бігати, так?
Чуєш, Денис?
Що? Ти де? Влад.
Я тут.
А, де?
А я йду. Чекайте.
А що таке? Скільки ви рычагів знайшли?
Я ізумруд знайшов.
Чуєте?
Я ноль.
Я два знайшов.
Я ноль.
А що за фігня? Моє мікро вирубається кожні, ну, 2 хвилини кожні. Я не
Я два знайшов рычага. І ізумруд.
Добре. Тоді ж, ви знаєте, що в нас є ж план, який ми думали, щоб збіжати з цієї карти навсегда. Ну, коротше.
Ну.
Як знайдемо всі три рычага, зустрінемось, давайте в центрі, так як ми сюди йшли. Ну, типа, дивіться, тут, де ми вийдемо, тут і зустрінемось.
Да.
Давайте от тут зустрінемось.
Ой-ой. Ой-ой.
А, фух. Він нас ожидає. Артік, Артік, за мною, за мною, Артік, Артік. Тебе одне хп до сих пор?
Да.
Влад, а тут проблемка, в нього одне хп, якщо ще один удар.
А в мене 2,5.
О боже.
А Ага, тільки що хто пішов.
Нет.
Окей, все, давай. Ти за мною, Влад туди. Головне, щоб він тут отсюда не вилетів. То що буде страшно капець. Я вже подумав. Він тут! <laughs> Назад, назад, назад! Він тут був.
Денис.
Назад! Що? Артік, назад!
О, почему?
Артік хорош. Що таке?
Я знайшов.
Третій рычаг? Все, кайф.
Да.
Тоді дивись, зараз так обійдемо. Ну так от.
От треба тут оставити, отут прямо, прямо.
Та я поняв. Давай.
Чекай.
Став, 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 став.
Іду, іду, іду.
Я захищаю.
Подождите.
Каналізацію. Ой, вентиляцію.
І ти брате?
Артик, Артик, іди сюди. Нет, Влад, сюди. Дивіться, пацани, зараз ми йдемо туди, там, де цей, там, де ми хотіли собратися. Коротше, пішли туди. Так, ну що, пацани, всі рычаги знайшли. Тепер тільки треба збіжати.
Да.
Так. Чекайте, не біжіть, не біжіть так різко. О! Побіжали!
Нет.
Все, збігаємо, збігаємо, нам треба збіжати, поки нас не вбив.
Біжи.
А, страшно. Він не за мною, я надіюсь. Главное, щоб з цієї сторони не вийшов. Все, пацани, ламайте, ламайте, ламайте.
Треба ламати алмазну кіркою, вона там.
О, ё-моё, я забув. Всі забули. Бігаємо. А, він ззаді.
Нет. Нет.
Він мене вдарив, дебіл, а не тебе.
Я відкрию.
Я біжу, поки вони там. Я біжу быстро. Поки не за мною. І то добре, і то добре.
От, чекай.
Я його вдарив!
Там кое-кого убили, мне кажется.
Кого?
Влада.
Там Влада вбила?
Походу.
То не думаю. Пішли, пішли!
Давайте біжи.
А, нет.
Сюда, пацаны, быстро сбегаем с своей карты навсегда. Давайте, сделаем все.
Бежим.
Біжи.
О боже, туннели тут.
Ой!
Артик, живи! Артик, я йду. Я його остановив. Все. Все, да. Да, пішли. Да. Ми збіжали.